Відпочинок солдатів радянської армії раптово переривається нальотом німецької авіації. Один із епізодів оборони Севастополя відтворили учасники клубів історичної реконструкції. Саме тут відбувся один із найзапекліших боїв часів Другої світової війни. Численні глядачі кажуть, таким чином вчать історію свого міста.
Учу историю таким образом.
Есть возможность а, увидеть, как это было. Ну, хотя бы, хотя бы на немножечко а, возвратиться в те дни.
Реконструктори відтворювали однострої та військову техніку з науковою точністю. Кажуть, готувалися завчасно, щоби не припуститися якихось безглуздих помилок.
Трижды проводили строевой смотр, отсекая все вещи, которые были не на период сорок первого года. То есть вы не встретите здесь шлемов сорок второго года, рюкзаков сорок третьего года. То есть да, мы старались до последней мелочи э, все-таки <laughs> придерживаться того, что мы сейчас находимся в ноябре сорок первого года.
Немцы использовали эти автоматы с удовольствием в качестве трофейного оружия и использовали в качестве легкого пулемета поддержки, потому что семьдесят один патрон позволял на коротких дистанциях подавить огневую силу противника очень легко и эффективно.
Нинішній бій під Балаклавою учасники реконструкції присвятили річниці початку оборони Севастополя, що тривав двісті п'ятдесят діб. Саме цього дня, сімдесят один рік тому, солдати Вермахту здійснили перший прорив в обороні. Таких спроб було ще дві.
Этот плацдарм, он как бы символизирует собой каждый клочок земли, который вот обороняли наши советские бойцы. Каждые вот пять земли, которые отбивались, полита кровью наших бойцов, э, которые защищали Севастополь. Просто это как бы обобщенный, э, обобщенное место всех боев, которые проходили в Севастополе в это время.
Оборону Севастополя відтворювали шістнадцять українських клубів історичної реконструкції. Загалом участь у заході взяли дві сотні людей, а стежили за дійством кілька тисяч глядачів. Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Севастополь, п'ятий канал.